Вивчаючи Писання, вивчаючи життя Ісуса Христа і взагалі таку тему Писання, таку одну із самих таких ключових, на якій будується наше, наші стосунки з Богом, наша взаємодія з Богом, я завжди помічаю, що Писання дуже багато приділяє часу молитві. Прослідкуйте, скільки Христос говорив про молитву. Прослідкуйте, скільки це в посланнях апостола Павла, скільки це в соборних посланнях було в житті людей. Прослідкуйте, скільки авторів різних груп, таких як там реформатори, Лютер, наприклад, Мартин Лютер говорив, що в мене сьогодні так багато справ, так багато справ, що я би мав би молитися мінімум три години перед тим, як все зробити. Там пуритани, наприклад, Чарльз Сперджен говорив, король проповідників, так названий, що я своє життя намагався привести до того, щоб в моєму житті не було і п'ятнадцяти хвилин, в яких би я не звертався до Бога з молитвою. Там сучасні проповідники, наприклад, Пол Вошер каже, що якщо і було в служінні Ісуса Христа щось дивовижне, де дійсно просто земля содрогалася, це тоді, коли він молився, навіть не тоді, коли він робив якісь чудеса, зцілення там і тому подібне. Я думаю, от ще дуже багато, знаєте, цитат різних людей в голову приходить про молитву, різних віршів з Писання. Я думаю, дійсно, наскільки це важливий засіб в нашому житті, засіб, цей ключовий засіб благодаті, через який ми можемо бачити Божу благодать. Наскільки Бог хоче призвести нас в цей стан, щоб ми постійно молилися, ми постійно благали в Нього милості, ми постійно перебували в спілкуванні з Ним, ми постійно хотіли Йому дякувати, молитися за інших. І це те, в чому у нас є провали. Те, що ми вважаємо молитвою, здебільшого, це дуже слабо для того, щоб називати це справжніми відносинами. І тому дай Бог, щоб ми вчились, щоб ми розглядали це питання, ми виходили з оцих рамок помолитися вранці, коли прокинувся, вечором, коли йдеш спати, там, перед їжею, і коли мені важко, і так далі. Знаєте, якщо ми любимо Бога, ми будемо хотіти говорити про Бога і говорити з Богом. Якщо ми не любимо Бога, то ми не будемо хотіти з Ним говорити і не будемо хотіти про Нього говорити. Відповідно, той, хто любить Бога, він буде шукати час для молитви. Він буде використовувати цей час для спілкування. Дай нам Бог, щоб ми вчилися цього. Тут дійсно поле не пахане, треба багато працювати. Слава Богу.